Навіть сам Сталін не зробив би з неї комуністки. Такої запеклої фашистки я ще не бачив.
Заслужений майоре Совєтського Союзу. Чи ви хоч знаєте, що таке фашизм?
Фашизм? Це диктатура.
А сталінський режим – демократія, де на всіх язиках все мовчить. Одна комуністична партія, гігантичне НКВД, могутня армія, а опозиція на Сибірі. Що ж, гарна ваша демократія, майоре. Різниця лише в тому, що гітлерівський фашизм, мордуючи наш нарід і всі інші поневолені народи, вішав їх або живцем палив в концентраційних таборах. А комунізм тортурами по тюрмах, масовими розстрілами і засланням на далекі Соловки в тундри холодного Сибіру винищує наш нарід.
Ну от. Що ж ви ще мені такого мудрого скажете?
Скажіть, ви знаєте історію України? Бачу, що ні.
А ви, пане майоре, повинні знати історію України. Кожна людина повинна знати історію свого народу.
Я знаю історію України.
Але московського видання.
Вам треба знати правдиву українського видання. Ви б побачили, що нашу історію москалі просто вкрали від нас. А Москва повстала багато пізніше від нашої держави. Використовуючи нашу культуру, перекручують дійсність нашої історії і приписують собі.
В історії я такого не читав.
Ого, майоре, в історії радянського видання так не було. Як і не буде того, що українська повстанча армія боролась проти німецького фашизму і бореться проти московського імперіалізму, які загарбали наші землі і принесли таке саме поневолення, як німецькі визволителі. Мільйони, мільйони невільників, трудящих, як ви їх називаєте, на своїй власній землі, вмирають з голоду.
Це ваша націоналістична пропаганда. Брехня.
Брехня? А 1933 рік, де Москва замордувала голодом 7 мільйонів українського населення, то це брехня?
Це був неврожай.
Неврожай, так. Навіть для того були створені спецвідділи ЧК. Червона мітла.
Вам відомо, які видирали останній кусок хліба, вимітали останнє зерно пшона від дітей українського селянина, лишаючи його на поталу жахливій смерті голоду. То це брехня. Брехня. А наш хліб вивозили за кордон, щоб ширити свою брехливу пропаганду про червоний рай. А в тому раю 7 мільйонів українців пухли і вмирали з голоду. А це брехня!